По всій Україні сьогодні згадували замордованих сто років тому вірмен в Османській імперії. У Львові поминальна служба відбулася у вірменському кварталі, церкві та подвір'ї, де стоїть пам'ятний знак жертвам геноциду. На одязі люди мали паперові незабудки, символ пам'яті. Вірмени живуть у Львові ще з одинадцятого століття. Нині громада налічує майже чотири тисячі людей. Багато з них є нащадками тих, хто сто років тому був змушений тікати від переслідувань та смерті. Потім вірмени прийшли центральною частиною міста до проспекту Свободи. Уздовж їхнього шляху стояли львів'яни, які також вшанували пам'ять загиблих. Біля пам'ятника Шевченку провели віче.
Это очень трудно сказать, невозможно даже словами передать, потому что это был очень большой гор. И за одну ночь, чтобы порезать полтора миллиона людей, вы сами думаете, это очень большое чувство, большой гор. Словами невозможно даже передать.
Днем геноциду вірменського населення є двадцять четверте квітня тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. Саме тоді турецькі правителі наказали зібрати всю вірменську інтелігенцію у Стамбулі і депортувати. Цього ж дня, за даними істориків, було вбито близько восьмисот вірмен. Потім протягом трьох років загинуло півтора мільйона, а ще сімсот п'ятдесят тисяч асирійців та півмільйона греків.